Друзі, всіх вітаю на каналі Зелений простір. Сьогоднішнє відео – це відео про орхідею целогіну крістата. Обіцяла зробити відеоогляд і розказати за доглядом. Подивіться, ось така вона чудова. Це її квіти. Квіти ароматні, вона квітне гронами. З різних бульбочок може випускати по кілька квітконосів, і тоді цвітіння дуже ефектне, таке білосніжне. Целогіна крістата була вперше знайдена в природі у північній Індії. Північ вже нам говорить про те, що ця целогіна холодного утримання. В культурі, в кімнатних, скажімо так, умовах її вирощують вже понад двісті років. Уявляєте, це, мабуть, найстарша целогіна, яку так довго вирощують. Вона й досі не втрачає своєї популярності, а все завдяки тому, що, в принципі, не складна в догляді в кімнатних умовах. Ну і, звичайно, її чарівні ароматні квіти не можуть не привертати увагу. Що треба знати про цю орхідею? Орхідея целогіна крістата росте, бачите, ось має бульбочки, в яких накопичуються поживні речовини та волога, і росте вона ось так горизонтально, ризому має. Зараз покажу з іншого боку. Ось бачите, так, гілочка, бульбочка, гілочка, бульбочка. Ось так вона наростає. Тому її найкраще вирощувати в широких горщиках. Це можуть бути невисокі, але широкі горщики. Який ґрунт? То ґрунт, як і для всіх орхідей, це кора, але я раджу перемішувати її з сухим мхом. Розтирайте мох в кору, а, ось, і перемішуєте, і таким чином її садите в цю суміш. Мох дає більше вологи, утримує в горщику, оскільки ця орхідея доволі вологолюбива. Особливо в період весна-літо вона полюбляє пити. Садити я раджу, ось бачите, тут є задні бульби, вони зазвичай менші. І ми задніми бульбами садимо впритул до стінки горщика. Тоді буде простір молодим бульбочкам рости. Якщо ваша целогінка вже переростає горщик, ну, можна так от залишити, щоб вони звисали бульбочки. Або просто відрізати, наприклад, так її розмножують, і вкорінити в іншому горщику. А з весни до осені целогіну можна тримати на вулиці, якщо у вас є приватний будинок. Вона дуже полюбляє вулицю. Для неї це просто супер-пупер буде. А місце не сонячне в період весна-літо, затінене, але світле доволі. І ми підтримуємо в цей період її вологу. Квітне вона зазвичай ось так от кінець зими, початок весни. Тобто бруньки у неї закладаються з осені. Щоб заклалися квіткові бруньки, потрібно їй період прохолоди.
А якщо у вас є балкон, наприклад, у вас квартира є засклений балкон, ви можете її там тримати. Вона спокійно переносить пониження температури, не боятися. Відповідно, цей період ми рідше поливаємо її, щоб не відбулося гниття. І, в принципі, на закритому балконі її можна тримати. Не знаю, ну, у нас зараз зими доволі теплі, до січня так точно. Якщо вже там якісь вдаряють морози нічні сильні, можна заносити в кімнату, ставити впритул до вікна, щоб все ж таки була якась прохолода, а вдень, наприклад, виносити. Ну, якщо ваша температура на балконі нижче там, плюс сім, ну, да, навіть плюс п'ять не опускається, ви сміливо можете її там тримати, поки е, вона закладає квіткові бруньки. Слід зазначити, що якщо ви її тримаєте в такій прохолоді, ну, орієнтовно там, наприклад, плюс вісім, плюс десять градусів, то самі квітко, квітконоси можуть розвиватися повільніше. Але я не раджу прям заносити її в теплу кімнату для прискорення розвитку квітконосів, оскільки вони можуть завмерти в розвитку і все, і не проквітнути. Тому поступово-поступово, ось, і вже коли набухають бутони, можна буде занести в кімнату, але знову ж таки десь впритул біля вікна, де у вас, можливо, прохолодне підвіконня є, туди її ставте. Ось. Коли у целогіни жовтіють листочки, ось, наприклад, да, з краєчкою вниз, це нічого страшного, ми, ви не лякайтесь, головне, ми звертаємо на бульбочки. А, щодо прямого сонця ще хочу зазначити, чому не можна весна-літо, тому що може просто спектися самі бульби. Ну, і листя, ну листя це таке, а ось бульби, коли вже опіки, вони починають гнити. І це вже проблема піде на ризому, і рослинка може загинути. Тому бережіть весна-літо від прямого сонечка. Також ви можете побачити такі от здувшися бульбочки. В період цвітіння це трапляється, ось, наприклад, з осені, коли вона починає закладати е- квітконоси і рідший полив, бульбочки можуть здуватися, нічого в цьому страшного немає. Вона, коли відцвіте і весною почне рости, бульбочки знову наливаються, якщо ви будете її поливати і годувати. А годування вона любить. Можна добрива для орхідей використовувати. Також я зустрічала інформацію, що деякі підживлюють весна-літо біогумусом, розводять його, підживлюють, бо орхідея ця дуже любить поїсти. Тоді у неї гарні бульбочки наростають, і в них є потім сили дати квітконос і проквітнути. Ось така чудова орхідея целогіна, дуже її всім раджу. У мене тут дві штучки залишилися, але вони вже продані, поїдуть до своїх власниць. Ось. Я дуже вам її раджу, вона, в принципі, доволі просто з нею подружитися, якщо ви врахуєте всі нюанси, про які я вам розказала.